Добрий день, діти! Ви знаєте, що існує багато-багато транспорту. І він поділяється на різні види. Є наземний транспорт, є водний транспорт і є також повітряний транспорт. Давайте розглянемо цей малюнок. Автомобіль, автобус, потяг, вантажівка – це все наземний транспорт. Це транспорт, який пересувається по землі, по дорогах або по коліях. А є водний транспорт. Це той, що пересувається по воді або під водою. Він плаває по річці, морю та океану. Це човен, катер, корабель і навіть підводний човен. А буває повітряний транспорт. Це той, що літає по небу. Літак, ракета, повітряна куля та гвинтокрил. А зараз відгадайте загадки. Є у мого татка на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і до річки. Так, це автомобіль. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах. Називаюсь я літак. Будинок величезний по морю пливе, людей на собі через хвилі везе. Так, це корабель. А зараз пропоную вам пограти у гру «Що зайве?». Давайте розглянемо малюнок і подумаємо, що тут зайве. Автомобіль, вантажівка, автобус – це наземний транспорт, а човен – водний, тому він зайвий. На цьому малюнку літак, ракета, гвинтокрил – це повітряний транспорт, а вантажівка – ні, тому вона зайва. На цьому малюнку зайвий літак. Човен, катер, корабель – це водний транспорт, а літак – повітряний. До побачення, малята! Грайте та розвивайтеся!